Це майбутнє. Тобто це очевидні речі, до яких просто треба, ну, кожній людині приходити. Тобто у нас багато зараз викликів, багато задач. Тобто я не бачу проблем, я бачу задачі, які треба вирішити. Тобто релокація. Зараз багато військових повернуться. Куди їм повертатися? У багатьох нема житла. Це треба буде швидко робити. У нас немає часу рік, два, три, п'ять. Треба буде, тобто, тисячі людей зразу ж десь розміщати. І от такі от проекти це як відповідь на то, яким чином це можна зробити. Ну, ці технології треба розвивати. Тобто, ну, за цим майбутнє. Це просто факт. І це естетично, і гарно, і швидко, і продумано.